Перейменування вулиць – це не просто зміна табличок на наших будинках, це ще й відкриття нових імен в українській історії. Яких саме, дивіться у великому перейменуванні. Бульвар Перова віднині Георгія Нарбута, який відомий нам перш за все як творець дизайну першої банкноти гривні, а також автор альбому «Українська абетка». Георгій Нарбут прожив всього лише 34 роки, помер від тифу, та за цей час він справді встиг зробити реально неоціненно багато для українського мистецтва. Ілюстратор, художник, графік, дизайнер. Він створив, до речі, за часів УНР дизайн печатки та гербу, а також дизайн мілітарної форми для армії УНР. Сам походив зі шляхетського литовського роду, захоплювався геральдикою і намагався привнести козацький флер та народні традиції у сучасне мистецтво. Поки я ховаюсь від дощу, розповім вам про малу любов. І не короткострокову прив'язаність, а любов малу, академикиню НАН України. Її іменем буде названа вулиця Станюковича. Отже, ця прекрасна жінка навіть встигла потрапити у список не Forbes 30 до 30, а у список Кембриджського біографічного товариства 2000 видатних науковців ХХ століття. А все завдяки тому, що знала англійську мову дуже добре. В неї купа міжнародних звань та нагород. Вона була видатним лікарем і спеціалізувалась на лікуванні туберкульозу, а також запобіганню інфаркту у ранньому віці. Вулиця Лобачевського віднині імені княгині Інгігерди. Шведка Інгігерда, або ж Ірина, була другою дружиною Ярослава Мудрого і бабусею Володимира Мономаха. До речі, поцікавтеся, що сталося з першою дружиною Ярослава Мудрого. Тож Ірина супроводжувала Ярослава в усіх його походах, в горі і в радості, тікала з полону, тяжко хворіла, за деякими свідченнями мала 10 дітей та вберігала Ярослава від того, аби він повбивав всіх своїх родичів. Похована нібито в одному саркофазі разом з Ярославом у Софії Київській, хоча Ярослав пережив її, незважаючи на те, що був старший на 15 років. Я думаю, що це все 10 пологів зробили свою справу чорно. Колись у Києві існував Ірининський монастир. До речі, він був на місці теперішньої будівлі СБУ і поруч із вулицею Ірининською. Тож тепер у Києві дві вулиці названі на честь однієї людини: вулиця княгині Інгігерди і вулиця Ірининська. Ось так треба жити, я вам скажу.
Вулиця Таганрозька. Боже, в нас була вулиця Таганрозька? Ну, тепер немає. Тепер це вулиця князя Любарта. Зізнаємось, що князів періоду Галицько-Волинського князівства ми знаємо значно гірше, ніж князів періоду Київської Русі. Але князь Любарт, або, як його хрестили, Дмитро, був сином того самого литовського князя Гедиміна, родоначальника династії Гедиміновичів. І саме Любарт воював із польським королем Казимиром за право володіти спадщиною галицьких королів. Однак в українській пам'яті князь Любарт здебільшого пов'язаний з Луцькою фортецею, яка таки називається замок Любарта. Я там, до речі, жодного разу не була, треба якось це виправити. Ну, а вулиця Любарта в Києві є однією з найкоротших. Її протяжність усього лише 75 метрів. Провулок Астраханський стає князя Ярополка Святославовича, сина того самого Святослава Хороброго, онука тієї самої княгині Ольги і брата того самого Володимира Великого. Як старшого сина Святослав призначив Ярополка київським удільним князем. Однак різні групи інтересів, тобто язичники батька і християни бабульки, намагалися впливати на Ярополка, і з цього, власне, почалися князівські міжусобиці. Таким чином загинув його брат Олег при штурмі міста, потім Ярополк вигнав Володимира з Новгорода, але, як ми знаємо, потім Володимир повернувся і вже за його наказом було вбито самого Ярополка. А тепер головне питання. Що ж Ярополк зробив такого, що на його честь називають цілу вулицю? Навіть якщо це вулиця на лівому березі Києва. Ха-ха-ха. Питання дуже хороше, і от вам відповідь. Він проводив дуже класну дипломатичну політику із західними партнерами. Листувався з Папою Римським, а також підтримував гарні стосунки, знав особисто засновника Священної Римської імперії Оттона І. Але, як ми знаємо, це йому не допомогло. Ще є одна сумна історія про його дружину, одну з, яку звали Ірина. На момент смерті Ярополка Ірина була вагітна і віддана заміж насильно, за кого б ви могли подумати, правильно, за Володимира Великого. Коли вона народила сина, її відіслали у Вишгород, подальша доля її невідома, а сина Ярополка Володимир визнав своїм. І в історію цей хлопчик увійшов ніяк інакше, як під іменем Святополк Окаянний. Але це вже зовсім інша історія. Вулиця генерала Жмаченка, отак несподівано, стала вулицею Романа Мстиславовича. Роман Мстиславович – це засновник Галицько-Волинського князівства, який мав на меті об'єднання Київської Русі, а також запровадження принципу чіткого престолонаслідування. Папа Римський Інокентій III посилав до нього послів з пропозицією коронувати його королем Русі. Однак Роман не встиг отримати корону, та ми знаємо, що його син Данило Галицький встиг.
Цікавий факт. Не дарма хотів Роман Мстиславович запровадити принцип чіткого престолонаслідування, тому що після його смерті його діти були надто малими, і розпочалася велика боротьба за Галицько-Волинське князівство, яка тривала цілих 40 років. Вулиця Челябінська, нарешті вулиця Пантелеймона Куліша. І на відміну від більшості імен, про які ми вам тут розповідаємо, я сподіваюся, що це ім'я відоме мешканцям Києва, адже він є автором першого історичного українського роману «Чорна Рада». Окрім того, він є автором першого повного перекладу Біблії українською, а також цілої купи власних творів і перекладів європейських класиків. А ще Пантелеймон Куліш відомий як укладач першої української фонетичної абетки, яка так і називалась Кулішівка, і лягла в основу тієї сучасної української абетки, яку ми всі вчимо у садочку чи першому класі. Мав просто цікавезне життя, знав всіх відомих літературних діячів середини 19 століття, також заводив романи на стороні, зокрема з дружиною свого дружбана Леоніда Глібова. Однак не зумів уникнути зашкварів, як, наприклад, ідеї про об'єднання Русі, за що його зачмирили всі його друзі, і він швиденько покаявся. О, і ще один важливий момент: не слід плутати Пантелеймона Куліша із Миколою Кулішем, іншим літератором з таким прізвищем в українській літературі, до речі, представником розстріляного відродження і дуже класним драматургом.
У мене щось капає.
Ну, я поміняла шапку, щоб люди не думали, що я це все в один день знімаю. Княгиня Інгігерда або ж Ірина. Це білочка, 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 білочка. Мав цікавезне життя, знав усіх класиків свого часу, а його час – це в нас що? Правильно, середина 19 століття, або ні, тому що я забула, <laughs> коли жив Пантелеймон Куліш. Вітаю!